Дуже часто чую, людям важко сприймати, що Бог, коли створив нас, людей, Він дав нам власну волю, можливість обирати. І, на жаль, коли гріх увійшов в серця людини, завжди людина обирає те, що буде корисно для неї, незалежно якою ціною. Люди прагнуть сьогодні грошей, влади, потім прагнуть мати якусь славу, величезну силу. Ось, до прикладу, ми бачимо наших сусідів. І ця жадоба тягне на злі вчинки. У мене відповідь, коли я спілкуюся, я згадую, яким чином ми отримали взагалі незалежність. Того часу ми отримали малою ціною, насправді, незалежність нашої країни. І сьогодні для того, щоб це зберігати, ми це відстоїмо. Україна також є колискою, колискою місіонерів. Саме з нашої країни величезна кількість християн їдуть на місію в різні країни, де ще не чули про християнство, де ще немає такої кількості друкованих Біблій, інших джерел. І тому це також, на мою думку, ця боротьба відбувається не лише проти тіла і крови, а саме проти певних духів злоби піднебесної, які, я думаю, володарюють і на тій стороні саме в керівних особах.